Так, ну що ж, я все дістав вже з коробок і давайте його разом збирати. Тут збирати його дуже просто. Ми ставимо ніжку і закручуємо її. Закрутив. Тримач для голови. Ставлю саму голову. Затиснув її по бокам двома гвинтами, ось цими. І залишилось саме просте. Це підсвітку вкрутити. Це не дуже зручно, бо різьба на підсвітці пластикова. Якщо не виходить просто її закрутити, ви можете підняти голову вже зі тримачем і вкрутити потім нормально цю підсвітку. І як ви побачили, це набагато швидше. Тепер ми будемо вставляти самі лінзи. Я знімаю ковпачки, дістаю лінзи. Ось у мене одна лінза, я її вставляю до кінця і затискую. І так само я другу лінзу відцентрував, зафіксував. Ну і також можна для камери підключити третій окуляр зверху. Ось так, коротше кажучи, виглядає наш мікроскопчик вже в зібраному стані. І давайте коротко про його характеристики. Сама голова може наближати від нуль шістдесят п'ять до чотирьох з половиною крат, а лінзи допомагають в цьому, збільшуючи це зображення ще в десять крат. Самі лінзи у нас ширококутні двадцять два міліметри з мікрометром. Тобто його наближення від шість цілих сім десятих до сорока п'яти крат. Окрім цього, до нього можна підключати камеру через ось такий комплектний перехідник сі ті ві два п'ять. Ну а підсвітка, яка вкручується в сам мікроскоп, має декілька рівнів яскравості підсвічування, тобто перша, друга, третя, четверта. І окрім цього, наскільки я пам'ятаю, вона ще може змінювати кольорову гамму. Так, два рази натискаючи, вже не холодний білий, а нейтральний білий. Ще два рази вже теплий білий. Ну а тепер давайте я вам нагадаю, як правильно налаштовувати мікроскоп. По-перше, ми лінзи виставляємо в нейтральне положення. Тут є насічки від мінус двох до плюс двох, ми виставляємо в нуль. Потім ми дивимось в окуляри, здвигаємо їх, щоб було зручно нашим очим, і два кільця у нас в одне з'єдналось. Піднімаємо саму голову мікроскопу, щоб зображення у нас стало більш-менш чітким. Я знайшов це місце, я фіксую І затискую ще кільце, щоб сам мікроскоп у мене не опустився вниз. Після цього я закриваю одне око і дивлюся, щоб зображення у мене було чітке. Якщо воно менш чітке, я регулюю за допомогою кільця на самій лінзі. Я виставив чітке зображення. Тепер я закриваю інше око і так само налаштовую другу лінзу. Все, мікроскоп, можна сказати, налаштований. Тепер ми можемо збільшувати і регулювати так, щоб було зручно. Ну і, до речі, у нього ось така відстань від робочої поверхні. Тобто, в принципі, зручно працювати паяльника і він вам заважати не буде. Ну і навіть при максимальному наближенні сильно воно не відрізняється. Я зараз заміряв за допомогою рулетки, яка у нього відстань між мінімальним та максимальним наближенням, то при мінімальному наближенні у нього відстань від робочої поверхні дев'ять цілих дві десятих сантиметри, а при максимальному наближенні дев'ять цілих п'ять десятих сантиметри. Тобто мені прийшлось на три міліметри збільшити відстань, щоб було настільки ж якісне зображення, як при мінімальному та максимальному наближенні. Ну а тепер давайте будемо через нього дивитись на різні предмети. Ви побачите зображення як з камери, так і з самих лінз мікроскопу. Ось так у нас виглядає мінімальне наближення. Можливо, я трошки промахнувся з фокусом, бо дивлюсь зараз тільки в камеру, а не в мікроскоп. І давайте ми будемо наближувати. Це у нас вісім крат, десять крат, дванадцять, п'ятнадцять, двадцять, як ми бачимо, вже зображення розмилене, двадцять п'ять крат, це у нас тридцять крат, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять. Ну і ось так у нас виглядає максимальне наближення. Кожен п'ятачок на половинці плати айфону ми можемо побачити. Ну а тепер давайте підключати камеру до мікроскопу і дивитись вже нормальне зображення. Що ж, ви на власні очі побачили, як він виглядає, які у нього є функціонали, а також як він показує як через свої лінзи, так і через камеру. Я думаю, що вам він вже припав до душі, так що не вагайтесь і замовляйте, бо їх залишилось дуже-дуже мало. А по власним враженням, мені дуже сподобалось стереозображення, Коли ми сильно наближаємо або сильно віддаляємо, воно не двоїться. Дуже зручно працювати очима, я навіть розслабив очі і все комфортно в мене працювалось. І єдине, це при переході на максимальне наближення трохи треба піднімати або опускати голову. Можливо, це я щось не так налаштував. Але це прям великих незручностей мені не принесло. Тож пишіть у коментарях, як вам цей мікроскоп. Замовили ви собі такий ж самий або чи маєте вже інший. Ставте лайк, якщо вам сподобався цей огляд, а також підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропускати наступні наші відео. Ви були на каналі GSM Forsage і до нових зустрічей.